Всім привіт! Нарешті ми, як ви вже бачили, розкидалися, поставили палатку, зараз все покажемо. Я зробив уже, зібрав три фідера. Один буде на макуху, два зараз на пружинки закину. Це поки тест, ми поки ще готуємося. Зараз будемо готувати плов. Якщо, звісно, встигнемо, скоріше все буде це вже по темному. Ну, постараємося вам засняти. Ось вже стоїть наша польова кухня. Дрова Глеб нарубав. Тут ось ми так столик поставили, щоб було видно, видно фідера. Три кресла. Машиною підперли від вітру. Ось наша на сьогодні комната отдыха. <laughs>
Квартира.
Трьохмісна палаточка наша. Так, от такими. З одної сторони у нас поле, вітерець вже спав під деревцем, щоб тіньок був. Пішліть, покажу, що у мене там на рибалці. Тут отак от приг, є місце для мого стульчика. Отут фідерки вже стоять. Я пружини вже понакидував, зараз замішую корм.
Жень, подай мені руку, я спущусь. Опа.
Замішую корм. Сьогодні взяв новинку флагмана. Зараз буду всім показувати, як пахне карась линь. Називається творог. Пахуче, кажуть, страшне. Отаке воно красне. Фракції хороші. Воно, зараз замішаю. Ще зробив. М-м-м. Ще зробив вдома пшона, щоб трошки було більше крупної фракції. Коротше, роблю пружинки, закидую, наживляю всяке разне, потім скажу, що наживив. Будемо шукати, на що клює карась. Коротше, поки їхали, е, питали там у рибаків, що клює. Карась прокльовує. Кстати, тут недалеко <laughs> рибак якраз підходив до нього, дивлюсь, що тяне таке, вудочка <laughs> ламається на дві часті. Підходив, таку щуку витягнув.
А глаза, а глаза в рибака які були.
Да.
<laughs>
Він в шокі, каже, я сам не ожидав. Ну, отака. Може, і ми зараз щось таке і піймаємо.
Цікавенька, здоровенька.
Да. Буду закидувати сьогодні на ніч макуху. Ну, коротше, все буде по порядку. Зараз пружинки і один макушатник. І будемо їсти готувати. Будемо зараз упор на їду, бо голодні. Та й треба встигнути до темна.
Привіт, друзі! Зараз розпалюємо вогнище. Я ще прикольну штучку прикупив. <laughs> Маршмеллоу, коротше, я купив. Будемо їх жарити вечірком.
М?
Це за бумаги.
Жопу подпаліть би нашому сину Глебу. Не хоче нічого робити, нічого.
Це я сам зробив, дивіться. Повністю сам.
Підкидуй мелкі дровішки. Наживляємося. Зараз забиваю дві пружини по два крючка. Всяке разне. Перше у нас усьо. Туті-фруті, пуфики, дестрім. Зараз ми виберемо не дуже крупний для начала.
Ммм, пахне як.
Паун, давай. М?
Ммм.
Бомба. Так. Туті-фруті буде зверху. А на низ ми що робимо? Давай, наверное, забабахаем на низ червячка, да?
Давай.
Сейчас я быстренько його найду. Я сьогодні взяв, якось мені там розрекламували, такі бомбейські черв'яки. Це у нас біля нас магазин є. Такі якраз от середнячки, один на одну наживочку. Так, поїхали. А другий у нас буде отак от чик. Чик гармошкою так. Та ямба. Чик. Щоб він гуляв там під водою і приманював нам карасика. Так, черв'яки є. І як завжди, черв'ячка треба отак.
Заправити ще й опариша.
Да, щоб він не спадав, щоб його не стягнули. Можна один, а можна і два опариша. Ну давай два. Будемо думати, що у нас буде хороший карасик. Отака і отака. О, давай, наверное, і цю під, підіпремо, да, Глеб? Опариком, да? Пуфік?
Давай.
Може їм такий бутербродик понравится. Все, забиваю пружину сейчас. И первый пошел. Все. Наш плов уже в самом, так сказать, разгаре.
Готов.
Мяско вже піджарюється. У нас сьогодні говядина. Пахне на весь берег. Уже приходили, даже фоткали з ним. <laughs> З нашим саджем, м'ясом, ну і так далі. Зараз м'яско вже ще трошки підрумяню. Підрумяню. Кидаємо морковку, кидаємо цибульку, робимо зірвачок і мочимо наш плов. <laughs> Так що ставте нам лайки, якщо вам подобається така смакота. Поїхала морква і наша цибулька. Зараз ми її робимо шахер-махер.
М-м-м, красота. Запах. Сипемо рис. Я брав басматі. Добре підходить на плов. Є, звісно, і покруче, но не було такого. Так, воно якось стукнуло. Поїхали розправляти. Зараз перемішаємо його трохи. І оставляємо паритися. Все, накриваємо кришечкою. І, і хай він доходить. От такі у нас фокуси. Ми вже приготували наш плов. <laughs> Дуже смачно виглядає, вже темно. Зараз будемо з Глебом пробувати. Далі.
Так.
По кльову у нас нічого не клює поки. Одну таку невеличку краснопірку піймали. Щось було покльовувало, але витягувало нічого немає. Ми зараз вже повечеряємо. З Глебом підемо, наверное, перезакинемо нашу макуху на пару вудочок. На пару вудочок, наверное, мы сделаем с тобой флет, да? Там у нас замес есть. Флет з цими, з попапчиками. Це... Ти бачив, що твориться?
Ого, нічого собі.
Скидується он риба отака, а клювати не клює. Отак от. От, так що ми вечеряємо. Вам смачного. Нам теж смачного.
Присідать.
Так. Так. М-м-м.
Ароматний.
Класний, сухий.
Не. Блін, це хороший рис.
Це який ти басматі брав?
Це басматі я брав. Ну, є, ну це, ну, кстати, непоганий, він розсипчатий, он диви. Отак от. Глянь.
Угу.
Розсипчатий, тверденький, хороший. І зараз попробуємо нашу говядину. Ми її щось <laughs> засмажили так, ну. Ммм, м'якенька. М'якенька. Так що, всім смачного. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Всім доброго ранку. Прокинулися от, поїли, якась поклю.
Перша нормальна покльовочка з чотирьох утра. Зараз уже у нас скільки? восемь, да?
Так.
Невже опять ця плитка? Плитка. Ну, щось б'є хорошо. Не, плитка. О, зійшла, ти бачив? <laughs>
Зійшла. Йо-майо.
Обірвалась. Ну, покльовочка була гарнюня. Зараз ще закину на кукурузку. Все вже перепробував. Уже і черв'як, опариш, опариш, черв'як і два <laughs> опариша і два черв'яка. Все вже, всі вже і, і пінотесто, і все-все-все. Нема діла. Щось нам не везе. Последні наші поїздки, що з вечора нічого так і не проклюнуло. Ну, правда, я у, зранку часов п'ять отакого, ну, козлика піймав. Більше ладошки. Там сфоткаємо, покажемо. От, посиділи. Хорошо, плов поїли. <laughs> Правда, ночі, ну, всю, всю ніч був дощ. Ото якраз десь до, до чотирьох, до, до пів п'ятого. А як закінчився, я вийшов рибачити. Може, із-за дощу, непонятно, трошки похолодало, і за, може за цього і не клює. Так що ще, ще трошки покидаємо на кукурузку і, мабуть, будемо собиратися. Так, ми вже потихеньку собираємося. Я на место. Короче, сейчас покажем наш улов суточный. <laughs> Короче, удочки я всі пособирав. Один фідер остався, як завжди, у мене стоїть напоследок. Може щось, як уже будемо лежать, клюне. Так. Кльов був припоганючий сьогодні. Вообще просидів я всю ніч. І ноль. Отака мелочь. На все. Все, що вже, вже три кукурузини вішав, і то оце плитка бере. Не знаю, сьогодні не наш день. Коротше, ми пакуємося, зараз заберемо палатку, зараз покажу, що я піймав, і випустимо його заодно, бо щоб він не Ой. Опа, вот такий у нас підлящик. Хорошо, він у мене проклюнув один. І все. Отак. Все, братан пливе додому. Забризкав мене всього. А тут трошки, щоб проплив. Опа. Все. Ну, щось то піймали. Все, ми вже на путі додому. Уже жара. Ну, відпочили ми гарно. Смачно поїли, наготували, поїли. Рибалка так не трошки не вдалась у нас. Ну, скоріш за все, це щось з погодою зв'язано. Ну, зате ми гарно відпочили. Перший раз в цьому році вибрались з ночівлею. Всім сподобалось. Так що ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.